Підмога для П П О. У Кропивницькому зібрали кошти і придбали пікап мобільним вогневим підрозділам області, які збивають ворожі шахеди. Позашляховик «Нісан Навара» для військових пригнали з Латвії. Ціна автомобіля – шість з половиною тисяч євро. Машина пройшла ретельний техогляд. Перед бойовими завданнями її перефарбували в інший колір. На автівці вогневі групи охоронятимуть від безпілотників об'єкти критичної інфраструктури. За словами військових, аби повністю закрити небо над Кіровоградщиною, треба ще щонайменше двадцять таких пікапів. Цю автівку придбали за фінансової підтримки місцевого бізнесу, а половину суми й логістично-організаційні витрати взяли на себе подружжя депутатів міської ради Катерина й Олександр Шамардіни.
Даний транспортний засіб буде обладнуватись турелю, це така підставка під кулемет, під крупнокаліберний. Також додатково буде обладнуватись радіостанціями, планшетами, комп'ютерами, от, для виявлення цілей повітряних, для прикриття якби нашого простору.
Автівка привезена з Риги. Там знайшли найкращий варіант по ціні і по стану авто. Її не ремонтували, її пофарбували, декілька, ну, такі обслуговуючі моменти були. Вона була в гарному стані. В такий запит на багато автівок от, була можливість зібрати кошти і привезти одну для початку. Там подивимося <laughs> далі.
Уже невдовзі відсоток звільнення Кропивницького від комуністичних, радянських та російських маркерів сягне дев'яносто дев'ять відсотків. Про це під час тематичного брифінгу повідомив секретар міської ради Олег Колюка. Так, на найближчій сесії депутати розглянуть останній великий пакет переліку вулиць на перейменування, всього сорок три. Консультації з громадськістю щодо нових топонімів тривали два місяці.
Здійснюється заміна топонімів, що пов'язані з радянськими, з тоталітарними, з російськими символами на українські, українсько марковані назви. Найменування та перейменування топонімів мають сприяти збереженню неповторності міста, його історико-культурного середовища та унікальної аури. І в першу чергу ми розглядали повернення історичних назв, але якщо, безумовно, ці назви не були пов'язані з імперським минулим нашого міста, були такі випадки. Важливим питанням є і увічнення пам'яті наших сучасних героїв, вшанування, тобто вшанування героїв російсько-української війни, і, зокрема, кропивничан або інших захисників, чий подвиг пов'язаний з містом Кропивницьким, селищем Новим, і які удостоєні звання Герой України.
За словами Олега Колюки, загалом на території Кропивницької міської територіальної громади тисяча сімдесят п'ять об'єктів топоніміки. Це вулиці, провулки тощо. Із дві тисячі чотирнадцятого року перейменували триста вулиць, чотири парки, п'ять скверів. Із них назви сто шістдесят вісім вулиць змінили в останні два роки. Олег Колюка вкотре наголосив, перейменування не потягне для жителів жодних додаткових витрат.
Інформація про нові вулиці, вона автоматично оновлюється і підтягується в державні реєстри, у всі, в тому числі демографічний реєстр, який пов'язаний з, з реєстрацією місця проживання. Там відразу автоматично, якщо людина, не треба їй бігти, змінювати прописку, як кажуть, да? Там вулиця з'являється автоматично. Якщо треба буде взяти довідку про реєстрацію місця проживання, вона візьме вже цю довідку із новою назвою. Те саме стосується Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. Там також, якщо потрібно буде продати дім чи квартиру, нова назва підтягнеться автоматично і ніяких дій додаткових вчиняти не потрібно.
Натомість адресники та вказівники замінюють за рахунок міського бюджету. На даний час встановлено вже три тисячі двадцять три таблички. Цю роботу планують завершити до кінця року. сімсот тридцять дев'ять з половиною мільйонів гривень заборгували жителі Кіровоградської області за комунальні послуги. Про це повідомили в департаменті житлово-комунального господарства облвійськадміністрації. Відмічають, що в опалювальний період борги ростуть стрімкіше, ніж в теплі пори року. І, власне, більшу частину загального боргу складає саме борг за тепло – чотириста сорок мільйонів гривень. Вода майже сто шістдесят чотири мільйони і вивезення побутових відходів в межах сорока двох мільйонів.
Ми бачимо, що іде тенденція до суттєвого зростання заборгованості населення за спожиті житлово-комунальні послуги. Хочу сказати, що постанова дозволяє відновлення нарахування пені і штрафних санкцій. При цьому частини четвертої статті двадцять шостої закону виконавець комунальної послуги має право обмежити, припинити надання відповідної комунальної послуги її споживачу за умови того, що за тридцять, протягом тридцяти днів з дня отримання попередження.
Понад три сотні спортсменів із сімнадцяти громад Кіровоградщини вийшли на вісім дистанцій різної складності та довжини в рамках презентаційних змагань зі спортивного орієнтування проєкту «Пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги». Тривала боротьба п'ять годин. Переможці спортивного марафону отримали кубки та медалі. Нагадаємо, спортивне орієнтування – один із п'яти видів спорту, що входять до проєкту «Пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги».
Також юних українців чекає футзал, баскетбол, волейбол та черлідинг. Наразі в регіоні тривають шкільні відбори. Після команди-лідери змагатимуться на рівні громад. Третій етап – районний, а орієнтовно у травні переможців районного рівня очікує зустріч на обласному. І, власне, його лідери влітку представлять Кіровоградщину на загальноукраїнському рівні. Наразі реєстрацію на участь у проєкті завершено. На Кіровоградщині сформували тисячу вісімсот двадцять сім команд, а це двадцять тисяч шістсот спортсменів-школярів. Очільник області Андрій Райкович наголосив, він щиро підтримує кожного і вірить, що наша область покаже себе на цих змаганнях.
Там, де молодь, там перемога, там, де молодь, там бажання бути першими. Ми горді вами, бажаємо щиро вам успіхів. Ми робимо все для того, щоб Україна була вільною, Україна була демократичною і незалежною європейською державою, а ви жили в цій державі, розбудовували, славили її на весь світ. Слава Зе Се У, слава вам і слава Україні!